Koleos в чорному кольорі. Хто шукає в районі 10 собі такий кросовер, щоб він був компактний і сучасний. Ну, от, будь ласка, Koleos свіжопригнаний, 2009 рік. Коштує він 10 600, комплектація БС, автоматична коробка передач, контактний номер 067 382 20 42. Ось так він виглядає всередині. На жаль, клас А відчинений. Можу вам показати всередині. Чорний колір, автоматична коробка передач. І це ось такий кросовер. Високий кліренс, а саме основне економний, жвавий автомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль з автоматичною коробкою передач, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону.